Вітаю, шановні аграрії. Я Зінченко Вадим, агроном-консультант компанії «VitagroPartner». І сьогодні ми на Вінниччині. Ми в господарстві приватної агрофірмі «Вікторія». З нами головний агроном Олексій Миколайович. Це Жмеринський район, село Грабівці. І перед нами урожай зібраний цього року, сорт Анері, чешська селекція, Лімагрейн. Задоволені, незадоволені, минулий рік посіяли, коли посіяли, з чим ви зіткнулися по цьому сорту?
Ну, цей сорт ми сіяли у першій декаді жовтня, десь 10 жовтня.
Це були пізні посіви.
Це вже пізній посів був з нормою 4,2 мільйона на гектар. Вона вступила в зиму в фазі початку кущення. Вона почала куститися весною добре, обробили весною гербіцидами, фузонцидами, весь захист було зроблено, весняне підживлення. І вона хорошо розкустилася, пройшли дощі весняні, і вона себе показала на весну, на початок травня місяця були хороші, хороші посіви цього сорту.
Тобто не вимерзала,
Не вимерзли, не вимерзало.
до хвороб стійка, не було ніяких проблем.
До хвороб вона стійка, якщо проводити захист правильно.
Вчасно, так.
Вчасно, вчасно все робити, то до хвороб не вилягало.
Не вилягала.
Посіяло було 10 гектарів, з цих 10 гектарів було 75 тонн. Непоганий врожай.
При тому, що це середньорання пшениця, вона дає гарний врожай як валом, так і має гарні хлібопекарські властивості, тому що по класності вона відноситься до класу А. І якщо сьогодні порівняти, і дуже мало пшениці взагалі класної, то фуражна десь більше, ніж 1000 коштує менше за класну пшеницю. Тобто збираєте гарний вал і ще отримаєте додатковий плюс по класності. Ви задоволені цією пшеницею?
Так.
На наступний рік будете сіяти?
Сіяти будемо.
І скільки ви будете сіяти?
Ну, майже половину площі заплановано.
Тільки цим сортом.
Тільки цим сортом.
Дуже приємно. Хай щастить, хай родить.
Дякую, дякую. І вам хай щастить.
Працюйте разом з нами, і ви також отримаєте гарні врожаї.